Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Я проста дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі, я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душа і б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають. Ти не здаєшся, ти йдеш вперед. Йдеш у бій і остраху не знаєш. Ти борешся за волю України, за незалежність, за її життя і за майбутнє кожної людини. А серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живий. І я щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.